Доброго ранку всім добрим людям. Ми чекаємо відключення. Я швиденько біжу в АТБ. Почався новий тиждень. А той тиждень був дуже насичений, але покажу зовсім трохи зі свого тижня. Почну з неділі, День батька, залучила хлопців. Молодшенький робить бутерброди. Середній накривав на стіл. Ми вирішили трохи святкового сніданку. Нічого тут взагалі такого святкового, але трохи краще, ніж зазвичай. Бутерброди два види, мед та сметана. Ну, це не до бутербродів. <laughs> От, і сирники. Сирники ті, що я готувала, коли робила сирник у мікрохвильовці, вони лежали в морозильній камері. Ну, такий у нас стіл для чоловіка мого, для батька моїх дітей ми з хлопчиками зробили. Мій тато вже дуже давно не з нами. Ну, а головна подія цього тижня – це випускний 9 клас у мого меншенького. Ми ходили, я та бабуся, удвох тільки до нього на свято. Ну, тут в школах, як зазвичай, пісні, танці, виступи, привітання. Спочатку в актовій залі. Дітей у нас багато, у нас 5 класів. Але сина клас буде розформірований, багато дітей йде у коледжі. Тому тих, хто залишається, додадуть у інші класи. Поки що це таємниця, хто де потрапить. Ну, якось буде. От. Цікаві моменти всі ці такі, приємні, хвилюючі. Це взагалі вийшли співати. Добре, що якраз не було тривог, вони до цього усі 4 відбулися. От, на момент самого свята та після обійшлося. Всі так виросли, де я навіть не впізнаю, тому що то був карантин, то дистанційка, якось так. Ну, а потім ми сходили у кафе.
трохи відсвяткувати. Я вагалася, потрібно чи ні, але все ж таки цей клас, вони з першого класу, а дехто ще з дитячого садочку, то вирішила, що таким колективом ми збираємось останній раз. Тому все ж таки ми з ним сходили. Здавали 500 на дитину, 700 на дорослого. Ну, їжі було вдосталь дуже багато. Дещо смачне, дещо так собі. От, ну, весело нам було. Ми пішли трохи раніше, діти від нас забігли ще раніше, а потім почався дощ. Ну, а це у нас поруч таки відкрилася ота фора, на яку я читала, і ми прийшлися подивитися, що ж там такого. Непоганий вибір, непоганий взагалі сучасний магазин зробили. От є продукти такі, яких немає у форі, що поблизу дому. Інколи можна сюди заходити. От, сподобалося, не все я, напевне, роздивилася. От, ну, а самокаса — це взагалі топчик. Якщо є така можливість, завжди нею намагаюся скористуватися. Не одразу мені це сподобалося, але таки так, це дуже зручно. Ну, 500 гривень ми там таки залишили у форі. Всього начебто потрошку, он цукор був на знижці, котику корм, м'ясця трохи взяли. Чоловік нам потім плов зробив. От, непогане таке м'ясце було. Ну, ось такі наші справочки. А мир буде, обов'язково буде.